Норм чи СТРЬОМ у викладанні дітям від десяти до дванадцяти років.
Let's do it.
Викладати тільки англійською, ігноруючи те, що діти не все розуміють.
Нормально викладати тільки англійською і СТРЬОМ ігнорувати, що вони не все розуміють. Важливо пояснювати усе англійською, але адаптовано. У викладанні ми називаємо це grade your language, тобто опускати рівень своєї мови до того рівня, щоб діти або, в принципі, будь-які студенти могли тебе розуміти. Ігнорувати це дорівнює викладати неефективно.
Використовувати відео, комікси, меми, інтерактивні вправи.
Норм. У цьому віці дуже класно сприймається cool зміст, і використовувати інформацію, яка їм близька по інтересам, тільки мотивує їх вивчати англійську.
Давати суто граматичні вправи, як часто роблять у школах.
СТРЬОМ. Граматичні вправи – це, звичайно ж, невід'ємна частина навчання, але це лише невеличка частина уроку. Діти десяти-дванадцяти років – це ще не підлітки. І якщо шістдесят чи особливо дев'яносто хвилин ми просто сидимо над зошитом і дивимося в підручники, щось пишемо, то мозок відключається. В принципі, навіть у дорослої людини відключається.
Грати в ігри без сенсу, ну просто щоб розважити.
СТРЬОМ. Усе має нести якусь лінгвістичну мету. Тобто будь-яка гра, в яку грають діти на уроці, має їх вчити мові, практикувати їхню англійську. А ще в цьому віці діти вже тонко відчувають, коли з ними граються, ніби вони якась малишня.
Використовувати проєкти, міні-дослідження, квести.
Норм. Діти взагалі люблять щось створювати, працювати над різними проєктами. Це включає їхню мотивацію і залучає їх максимально практикувати англійську.
Викладати в стилі «Ти мене слухаєш, а я розповідаю».
СТРЬОМ. Монолог – це найгірше, що можна дати дітям. Їм потрібна дія, можливість висловитися та багато обговорень.
Садити десятирічних дітей писати твір How I spent my summer holidays без підготовки.
Звучить як щось таке, що ми в школі робили. СТРЬОМ. Без плану, шаблонів, підтримки – це дорівнює фрустрації, аж ніяк не навчанню.
Пояснювати граматику через приклади, ситуацію, драматизацію.
М-м, норм. І ще треба додавати сюди персоналізацію, коли дитина є активним учасником того, що ви їй намагаєтеся пояснити. Взагалі класно.
Просто перекладати всі слова і фрази українською.
СТРЬОМ. Переклад – це допоміжний інструмент, але аж ніяк не основний. Я за вивчення лексики в контексті. Давайте ще про списки слів або це слово, транскрипція, переклад згадаємо.
Навчати chunks, корисні фрази, моделі речень.
Дуже-дуже норм. Фрази типу "Can I have?", "I think", "Could you please help me" – це те, що запускає мовлення.
Ігнорувати теми, які хвилюють дітей: стрес, друзі, школа, гаджети.
СТРЬОМ, звичайно ж, СТРЬОМ. Коли контент живий, учні включаються. А живий — це означає це те, що стосується їх. А коли він сухий, то діти втрачають інтерес. Персоналізація – наше все. Уроки мають бути про них. І тут іще на допомогу приходять нам сучасні підручники, а не якісь там Карпюк, Плахотник, Голіцинський і так далі.
Працювати в групах, парах, влаштовувати міні-дебати.
Це, звичайно ж, норм. Це вік, коли формується вміння спілкуватися. Вони вже можуть працювати разом, і це потрібно розвивати.